Друзі, вітаю! З вами Viktor Halasiuk. Нобелівську премію з фізики цьогоріч присуджено двом вченим за розробку методів, які лежать в фундаменті сучасного потужного штучного інтелекту. Тобто ми бачимо тут не лише фізику, а й математику, інформатику, красивий міждисциплінарний коктейль на перетині різних предметних дисциплін, який обіцяє зміни, ну, мабуть, що не менш впливові, ніж колись принесла промислова революція, яка докорінно змінила світ у 19 столітті. Джон Хопфілд і Джері Хінтон отримали престижну винагороду за фундаментальні відкриття та винаходи, які уможливлюють машинне навчання за допомогою штучних нейронних мереж, якщо цитувати Нобелівський комітет. Хопфілд з Принстонського університету винайшов перші методи, які дозволили системам машинного навчання зберігати та відтворювати шаблони, паттерни. Він створив так звану мережу Хопфілда. Це метод зберігання і розпізнавання зображень в мережах вузлів. Я розповім вам сьогодні про це. Джефрі Хінтон з університету Торонто наділив ці мережі здатністю знаходити специфічні властивості, що дозволили їм виконувати такі завдання, як розпізнавання елементів, наприклад, на фотографіях. Він створив так звану машину Больцмана, яка адаптує мережу Хопфілда для розпізнавання шаблонів і загальних атрибутів у даних. Разом ці відкриття проклали шлях до штучних нейронних мереж, які лежать в основі таких сучасних рішень, як, скажімо, ChatGPT, яким, я думаю, що всі ми з вами користуємось. 76-річний Джефрі Хінтон, якого іноді називають хрещеним батьком штучного інтелекту, сказав, що був просто приголомшений цією новиною. Виступаючи на прес-конференції, де були оголошені результати дослідження, Джефрі Хінтон сказав: «Я зараз в недорогому готелі в Каліфорнії, де немає хорошого інтернету і телефонного зв'язку. Сьогодні я збирався зробити МРТ-сканування, але доведеться його скасувати». Більшість сучасних систем штучного інтелекту засновані на технології штучних нейронних мереж, які імітують зв'язки між нейронами в мозку. В штучному інтелекті нейрони представлені вузлами, які впливають один на одного через зв'язки, які можна або послаблювати, або посилювати. Це дозволяє штучному інтелекту навчатися з часом і удосконалюватись. Без цієї технології були б неможливі потужні системи, на яких працює сьогодні все, починаючи від ChatGPT до Apple Intelligence. Цьогорічні нобелівські лауреати відіграли важливу роль у закладенні основ цих досягнень, починаючи ще з 1980-х років. Однак Хінтон, який звільнився з Google у 2023 році, вже давно виступає і переживає за безпеку штучного інтелекту, попереджаючи про ті негативні наслідки, які можуть виникнути, якщо штучний інтелект стане розумнішим за людину. А тут навіть скоріше питання не якщо, а питання коли. Ми з вами говорили про Рея Курцвейла, про його прогнози, про його дослідження, які вказують нам на те, що оця точка сингулярності може наступити дуже скоро, навіть швидше, ніж очікують більшість експертів.
Виступаючи перед журналістами, Хінтон сказав: "Це буде схоже на промислову революцію, але замість наших фізичних можливостей штучний інтелект перевершить наші інтелектуальні можливості". Джефрі Хінтона часто називають хрещеним батьком штучного інтелекту за його роботу створення перших генеративних алгоритмів, здатних навчатись на прикладах. Чат-боти штучним інтелектом, такі як ChatGPT, використовують штучні нейронні мережі для роботи своїх величезних систем. Джефрі Хінтон розповів журналістам, що він сам часто використовує ChatGPT в повсякденній роботі. Але я хвилююся, що загальним наслідком цього може стати те, що системи, які є більш розумними, ніж ми, зрештою можуть взяти контроль над нами, каже він. Хінтон також додає, що він є шанувальником ChatGPT, використовує його для багатьох завдань в повсякденному житті, але не завжди правильно відображаються факти, тому обов'язково треба перевіряти. Ну, це, власне, те, що компанія OpenAI і сама наголошує, там прямо в ChatGPT така є приписка. Джон Хопфілд, який у свої 91 рік є одним з найстаріших лауреатів Нобелівської премії, ще не прокоментував цю нагороду. В рамках премії ця пара вчених розділить між собою призовий фонд в розмірі 11 мільйонів шведських крон. Це 810 тисяч фунтів стерлінгів або трохи більше мільйона доларів. Елен Мунс, голова Нобелівського комітету з фізики, каже, робота лауреатів вже принесла величезну користь. Сучасні системи штучного інтелекту використовують так звані штучні нейронні мережі, що було б неможливим без роботи Хопфілда і Хінтона. В фізиці ми використовуємо штучні нейронні мережі в широкому спектрі сфер застосування, такі як розробка нових матеріалів з специфічними властивостями, і це вже колосальне досягнення. Як я зазначив на початку, Хопфілд став автором системи під назвою мережа Хопфілда, що дозволяє штучному інтелекту зберігати і відтворювати шаблони. І маючи фізичну освіту, він хотів зрозуміти, як окремі нейрони в мозку працюють разом, створюючи нові здібності, такі як пам'ять і розум. По суті, як з окремих елементів системи народжується нова цілісна якість, як виникає ця емерджентність, як виникає синергетичний ефект. Якщо вам цікава теорія системи, її застосування, зокрема в економіці, напишіть, будь ласка, в коментарях, ми обов'язково про це поговоримо окремо. Так от, спираючись на приклади, знайдені в магнітних якостях металів, Хопфілд уявив, що нейрони можна представити як мережу вузлів, з'єднаних між собою зв'язками різної сили. В його ранніх роботах ці вузли зберігають значення одиничка або нуль, як пікселі в чорно-білій фотографії. Хопфілд знайшов спосіб описати ці мережі за допомогою властивості під назвою енергія, яка обчислюється зі значень цих вузлів і сили зв'язку між ними. Використовуючи ці рівняння, мережі можна запрограмувати, надавши їм зображення з чорно-білих пікселів і налаштувавши зв'язки між вузлами так, щоб збережене зображення мало низьку енергію. Коли мережа отримує інше зображення, програма перевіряє кожен вузол, щоб побачити, чи зменшиться енергія системи, коли змінити його з чорного на біле, або навпаки.
Дотримуючись цього правила, мережа перевірятиме кожен вузол, доки врешті-решт не відтворить оригінальну картинку, навіть якщо вона починала із спотворених або частково видалених вхідних даних. Особливість цього методу полягає в тому, що ви можете використовувати одну мережу для зберігання великої кількості різних зображень. Можна уявити це як формування ландшафту з піків і западин. Коли мережа отримує зображення, вона створює долину у віртуальному ландшафті, де дно долини має найнижчу енергію. Якщо ви кинете м'ячик в цей ландшафт, він катитиметься вниз в бік меншої енергії, поки не опиниться в оточенні пагорбів з усіх боків. Ця долина і буде зразком того, що найближче відповідає вхідному зображенню. Це означає, що коли ви надаєте мережі будь-яке нове зображення, вона завжди повертатиме найбільш схожий збережений шаблон, відкриваючи можливості створення мереж, які можуть розпізнавати схожість між даними. Тобто тут не потрібен певний апріорний алгоритм, тут йде пошук і тут йде навчання. Джефрі Хінтон отримав Нобелівську премію за створення машини Больцмана, яка розширила цю концепцію в революційно новий спосіб. Ці машини використовують мережу Хопфілда як основу, але надають мережі можливість розпізнавати характерні елементи в певному типі даних. Подібно до того, як люди здатні розпізнавати та інтерпретувати дані відповідно до категорії, Хінтон хотів дізнатися, чи можливо це саме для машини. Для цього Хінтон та його колега Теренс Сейновський поєднали енергетичні ландшафти Гопфілда з ідеями, взятими із статистичної фізики. Ці методи дозволяють вченим описувати системи, які мають занадто багато окремих частин, окремих складових, щоб відстежувати їх окремо. Наприклад, молекули, які складають хмару газу. Джефрі Хінтон отримав нагороду за роботу над створенням машини Больцмана, яка розширила мережі Хопфілда, включивши в них приховані шари, що дозволяють їм навчатися на прикладах. Навіть якщо ми не можемо стежити за всіми окремими частинами, ми можемо описати деякі стани, в яких вони можуть перебувати, як найбільш ймовірні, і розрахувати ці ймовірності, виходячи з кількості, з обсягів цієї доступної енергії. Прорив Хінтона полягав в тому, що він взяв рівняння фізика 19 століття Людвіга Больцмана, яке описує цей процес, і застосував його до мережі Хопфілда. Отримана в результаті машина Больцмана має вузли, подібні до мережі Хопфілда, але також містить шар прихованих вузлів. Машина працює, оновлюючи значення вузлів по одному за раз, поки не знайде стан, в якому структура вузлів може змінюватись без зміни властивості мережі в цілому. Це дозволяє машині навчатись, отримуючи приклади того, що ви шукаєте. Машину можна навчати, змінюючи значення її зв'язків до тих пір, поки приклад шаблону не матиме найбільшу ймовірність з'явитися на видимих вузлах.
Досягнення Філдмана та Хінтона створили основу для нейронних мереж, на яких працюють сучасні найдосконаліші системи штучного інтелекту. Це також навчило штучний інтелект розпізнавати закономірності в речах, яких раніше він не бачив їх. Так само, як ви можете миттєво, наприклад, визначити спорідненість тигра з домашнім котиком, навіть якщо ви ніколи не бачили його раніше. Ну, навіть дитина навчається і після кількох помилок може відрізнити котика і собачку, хоча вона не проходила ніяких спеціальних курсів, не мала ніякого спеціального алгоритму чи якогось залізобетонного правила про те, як розрізнити котика і собачку. Але дитина це робить практично безпомилково з якогось моменту часу. От про подібні речі йде мова в цих дослідженнях, які лягли в основу штучного інтелекту. Накладаючи багато таких мереж одна на одну, ми можемо створити щось, що починає нагадувати багато з тих штучних інтелектів, які ми маємо сьогодні. Наприклад, проста машина Больцмана може бути використана, щоб рекомендувати вам фільми на основі того, що вам подобалось раніше. Хоча сфера штучного інтелекту пройшла довгий шлях відтоді, як Хопфілд і Хінтон зробили свої перші відкриття, їхня робота заклала основу для деяких найважливіших інновацій в новітній історії. Друзі, якщо вам цікава оця тематика машинного навчання, асоціативної пам'яті, теорії систем, дайте, будь ласка, знати мені в коментарях, і ми продовжимо розглядати ці теми. Адже канал у нас переважно про економіку, але не виключно. І це дуже пов'язані речі. До речі, якщо вам цікаво, я буду більше часу присвячувати не тільки економіці, а, скажімо, новітнім науковим винаходам в інших сферах і прикладній психології, зокрема, тому що це те, що мене дуже цікавить. Я бачу застосування цього в підприємництві, в науці, в бізнесі, в державному управлінні. Якщо вам теж це цікаво, я буду з вами ділитися своїми знахідками, ідеями, спостереженнями. Друзі, з вами був Viktor Halasiuk. Не забудьте підписатись на канал, поставити вподобайку, дзвіночок і підтримайте мене на Patreon. Цим ви допоможете робити більше якісного україномовного контенту про науку, про економіку і про розвиток України. Дякую вам.